Сьогодні, двадцять першого квітня, другий тур виборів президента України. Як проходили вибори, пропоную вам у невеличкому огляді.
Доброго дня. Центральна дільниця Надвірної. Вибори проходять спокійно, без всяких ексцесів. Правда, у нас немає ні одного спостерігача, як не дивно. Зареєстровано тисяча шістсот тридцять два виборці. Проголосувало на даний момент це станом на пів четверту годину шістсот дев'яносто, із них одинадцять на виїзді. Були тільки одні міжнародні спостерігачі і все. Того разу було веселіше.
Вибори проходять без порушень.
Абсолютно все спокійно.
Вчасно розпочала дільниця.
Так, відкрилось рівно о восьмій. Дуже-дуже спокійно це раз проходить. Правда, дуже мала явка молоді, більше люди старшого покоління дуже активно приходять.
Ну, це ще є час.
Ну, ще може молодь проснеться.
<laughs>
Добрий день, вітаю всіх на дільниці чотириста сімдесят шість, двісті шістдесят, чотириста сімдесят шість, це є клуб ен ге де у. Велика дільниця, майже найбільша в районі, дві тисячі триста сорок один виборець. Ну, зараз активність, е, складає десь в районі сорока процентів на дану, на дану годину. Ну, поки що проходить голосування у звичному режимі.
Без порушень.
Так, без порушень, порушень не було. Думаю, народ свідомий, після першого туру вже все добре у нас.
До мене, я так чекав. Дівчата, улибайтеся, усміхайтеся, камера вас знімає.
Дільниця двісті шістдесят чотириста сімдесят сім. Я голова дільниці Павлишин Марія Іванівна. Що можу розказати про сьогоднішні вибори? Вибори почалися вчасно, в восьмій годині нуль нуль. І зразу про-, почали до нас приходити виборці, тому що багато людей сьогодні зранку йшли до церкви і зразу повертали. І так, е, пройшло через півтора години, люди одні поверталися з церкви, знову зранку кількість, е, Проголосованих бюлетнів було досить багато. Зараз уже після обіду, переважно до обіду голосували люди віку середнього або вже трохи старшого віку, а зараз вже почала підходити більш-менш молодь. В цілому вибори у нас ідуть спокійно, порушень ніяких немає. Ну, задоволені ми нашою дільницею, красиво все оформлено, працюємо злагоджено.
Активність.
Активність, ну, така середня, середня, дивимося, ну, дивимося, що до кінця, напевно, більше шістдесяти процентів буде.
Дякую. Святом! Дякую.
Щось не знаю, що то буде.
<laughs> Побачимо. Святом вас! З яким настроєм ви сьогодні голосуєте?
З настроєм, що в нас все буде добре. І з вірою в Україну, з вірою у власні сили, з вірою в наших людей, в українців, з вірою в Бога. Напередодні великого християнського свята і в сьогоднішнє гарне свято, я думаю, що Бог нам допоможе, і який би вибір не зробили українці, у нас все неодмінно буде. Все буде Україна.
Дякую.
Паспорт.
Вчора.
Ми вчасно почали вибори, ну, порушень вроді немає, все нормально. Ну, людей проголосувало.
А активність?
Активність, ну, не дуже велика, не можна сказати, що дуже велика активність. Ну, половина ще немає, на тисячу сімсот виборців. Ще немає половини виборців. Ну,
Ну, але ще все попереду.
то так, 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 що ще, може, проголосують <laughs> люди.
Сьогодні свято.
Ну.
Як відбуваються вибори на даній дільниці, чи немає порушень?
Дільниця, можна сказати, зразкова.
Дуже все спокійно, дуже все толерантно. Люди виховані, люди знають, що робити, голосують активно. Претензій до членів комісії взагалі ніяких немає. Якби було так усюди, я думаю, що ми б були б зразковими.
Вибори ви пройшли.
Так, так, так. Вони б прийшли на ура, і думаю, якби так було по всій Україні, це було б чудово.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Віктор Костюк.
Наша дільниця двісті шістдесят чотириста сімдесят чотири. Відкрилися ми в восьмій годині вчасно. Все в нас нормально, спокійно. Виборців у нас порахується дві тисячі вісімдесят дві особи. Е, Бюлетні ми одержали дві тисячі сто дванадцять штук. Проголосувало на даний час, е, дев'ятсот шістдесят чотири чоловіки.
Не дуже активно йде голосування.
Е, Не дуже активно у нас іде робота, молодіжі дуже мало, більше такі люди приходять поважні.
І це характерно для кожної дільниці, бо я вже, це вже п'ята дільниця, на якій я є. Така от тенденція. Ну.
Все спокійно, все гарно, всі люди без порушень.
Без порушень,
Були в нас, е, е, є у нас спостерігач, і були з О Б С Є три пари спостерігачів, їм дуже сподобалося.
спостерігачі.
Все в нас нормально.
Дякую.
А ви в мене є в друзях, я дуже люблю ваші передачі дивитися.
Дякую.
Доброго дня.
Добрий день. Полотайко Андрій Ярославович. Андрій Ярославович. тридцять шість. Добре.
Голова.
Я голова комісії Лукач Оксана.
Я забула
У нас порядок на, на, на дільниці, ніяких. Все нормально, порушень ніяких, все нормально у нас.
Були спостерігачі у вас, так?
Спостерігачі міжнародні були, були міжнародного експертного центру від виборчої системи І С М С, міжнародна спільнота організацій із спостереження за виборами із Ен Ему. А так все у нас нормально.
Тобто вибори проходять
Вибори проходять в звичайному
Без порушень.
без порушень.
порядку, все у нас нормально.
Дякую.
Так, в першій половині дня було активніше, в другій половині дня вже так, десь трошки менше, але, слава Богу, не можемо нічого сказати. Все нормально, ще не можемо жалітися ні на кого.
Дякую.
Номер нашої дільниці двісті шістдесят чотириста сімдесят п'ять. Відкрилася дільниця в нас вчасно о вісім нуль нуль. Станом зараз на вісімнадцять двадцять п'ять у нас проголосувало дев'ятсот тридцять людей.
Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися, що все пройде у нас добре, порахуємо ми все вчасно, здамо вчасно, без порушень і скарг.
Наразі ми йдемо на дільницю по вулиці Ломоносова, в мікрорайоні Ломоносова. Просто справжній килим з квітів.
Дорогі друзі, вітаю всіх зі святом. Сьогодні чисто християнське свято, квітна неділя. І сьогодні ми робимо огляд другого туру виборів президента України. Як відбувалися вибори в різних дільницях міста Надвірної, ви зможете переглянути саме зараз. І наразі ми на виборчій дільниці в мікрорайоні Ломоносова, гуртожитку Надвірнянського П Т О одинадцять.
Це саме краще народ, чим мене.
Так, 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 так.
Я можу багато що говорити, бити себе в груди, як я, але краще подивіться, як народ іде, бачите, масово.
Масово. Як на свято.
Ну, отак і, так, а ви, а ви так і зніміть.
Та я так і знімаю.
І, ідуть як на свято у нас на дільницю виборчу, дивіться, масово, масово.
Так, на ваше як на свято. Найактивніша дільниця.
А потім буде паличі не показувати. Урочиста подія в Україні.
Так, урочиста подія, вибори, як на свято йдуть на вибори.
Проходження виборів.
Найпозитивніша дільниця в надвірні. Так.
Айфона всі розуміють.
А де він?